Велосипедик Titan Bike український. Дивіться, як він пре. Повороти, все працює. Сигнал є. Це український бренд Titan Bike, електровелосипед. На таких я бачу невеликих ростом, десь, напевно, максимум до 1,70 м. Так, батарея 12 ампер, 48 вольт, мотор 350 Вт. Є у нас амортизаційна вилочка, кошик, зарядний пристрій. Можна щось собі положити. Гільзована фара в нас є, два дзеркала. Коли ти їдеш зручно, тобі видно, чи там хтось ззаді є, чи нема. Підніжка. Тут ззаді можна дитину якусь посадити собі, навіть там підвести. Є ноги де поставити. Бачите. В принципі, я присів, ну, але то не розраховано. Краще, таких як я, краще двоє, щоб не сідало, бо можна перегріти мотор. Велосипедик прекрасний. Ціна його взагалі смішна. 18 990, 19 тисяч гривень. Новий, новесенький, дивіться, сідаєш і реально валить. Наприклад, собі з роботи вийшов, якщо ти десь в другому селі на роботі працюєш. Замучений, правильно, з роботи вийшов. Наприклад, живеш в одному селі, працюєш в другому. Сів собі та й поїхав. І не чекаєш, коли буде їхати та маршрутка, не будеш підстроюватися під ту маршрутку, там стояти на зупинці і нюхати потім ті потняки, бо там в жару, самі розумієте. Море їде не підмитих, не помитих. Не буду говорити про всі, бо їдуть і чистенькі. Сіли собі і їдете собі, насолоджуєтесь краєвидом, і плюс ще й 15 хвилин, 5 кілометрів і ви вдома. Сигналізація є, бачите, брелочок. Два ключика. Все працює. Тут собі наставляєте, наскільки щоб воно вам допомагало. Когось буде цікавити такий велосипедик, то пишіть або заходьте на сайт rover.in.ua, або заїжджайте до нас в Куликів веломагазин. На тест-драйв можете собі тут на площадці попробувати, протестувати. В кого нема такої можливості, то ми без проблем відсилаємо по цілій Україні без жодних проблем.